Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І сьогодні особливий день. Сьогодні в мене день народження. Незалежно від того, коли ви будете дивитись цей випуск, можливо, в вересні, можливо, в жовтні, можете побажати мені чогось хорошого в коментарях, я з радістю їх прочитаю. А ми з вами прибули у старовинне італійське містечко Піран на узбережжі Словенської рів'єри. І сьогодні ми прогуляємося по стопах програми «Орел і Решка», яка була тут двадцять третього вересня дві тисячі сімнадцятого року з морським сезоном два. І в ролі ведучих тоді були Коля Серга і Аліна Островська. Отож, let's go, Піран! Отже, розпочинаємо нашу подорож з автобусного вокзалу міста Піран. Це невеличке приморське містечко, має чотири з половиною тисячі жителів. Прибули ми сюди з міста Копер. Дорога зайняла у нас сорок дев'ять хвилин на автобусі. Автобус коштував два євро сімдесят центів. Можна купувати у водія квитки, можна купувати квитки на автовокзалі. По дорозі він зупиняється у е, ще одному курорті Порторож, який ми з вами відправимося в наступній серії, також ще одне містечко Луції. А попереду ви можете бачити ось це все, це вже Хорватія. На цьому словенська рів'єра закінчується. Піран найвідоміше тут містечко, воно має найбільшу історичну цінність, найкраще збережену архітектуру середземноморську, адріатичну, італійську, традиційну. І тут найбільше туристів сюди приїжджає. Пляжі тут не найкращі, але найбільш культурних пам'яток, які можна відвідати. Є тут три музеї, не знаю, чи зайдемо всі з них, але покажу хоча б, де вони розміщені. А зараз ми з вами направляємось в те місце, де купався Коля Серга чотири роки тому. Пляж поруч з автовокзалом знаходиться, поруч із цим ресторанчиком Адріатік. Дуже довго часу я потратив, щоб вичислити, де це місце знаходиться. Нарешті таки я його знайшов. Зараз зробимо такий самий огляд, як робив він, тільки лише українська. Можете бачити відразу, що тут починається історична забудова, історична архітектура, красивезна, відреставрована, пофарбовані, кольорові будиночки красиві. І туристи відразу прямують на пляж. І ось цей знаменитий парканчик, на якому він казав, що тут бетонні пляжі. Отож, зробимо такий самий огляд, як був і у нього. Бетонні пляжі. Уявляєте собі, прибігає дитина і каже: «Мама, мама, сьогодні тато на пляжі заснув, так я його в бетон закопав». І в дитини травма на все життя. Все ж таки, незважаючи на всю красу цього міста, тут хороших пляжів немає. Але хіба це може зупинити людину, яка цілий день бродила на спеці? Звичайно, що ні.
Отже, перше, вода. Вода ідеальна, вона освіжаюча, вона ніби закутує тебе, як мокра прохолодна ковдра. Зручності. Тут є лавочки, смітники, ресторан, душ, правда, переодягалок немає. Такі собі зручності з легким дискомфортом. Пісок. Пісок то може й хороший, але не зрозуміло, бо цементу забагато додали. Кількість людей. Людей багато, але вони тихі і особливо нікому не заважають. Контингент змішаний, мами з дітками і я. Дорогою натрапляємо на музей підводних активностей, а також на морський музей Сергія Машери, який знаходиться у палаці дев'ятнадцятого століття зі старовинними картами, фотографіями та моделями кораблів. Площа Тартіні – найбільша головна площа міста Піран. Її назвали на честь скрипаля та композитора Джузеппе Тартіні, якому в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році було встановлено пам'ятник і чий будинок також знаходиться на цій площі. Площа колись була внутрішнім причалом для менших суден, таких як рибальські човни, і була розташована за межами перших міських стін. У середні віки док став оточений важливими будівлями та палацами, через що він став важливим місцем для міста. Але через стічні води, які туди потрапили, чиновники вирішили закопати док і влаштувати там справжню площу у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Я люблю вузенькі вулички, в них відчуваю себе дуже комфортно. Таке враження, ніби броджу коридором, а кожна площа – це як кімната. Тобто броджу коридором, щоб потрапити до різних кімнат.
Вікна так близенько одне до одного, що мені здається, що тут усі між собою товаришують. Якщо хтось, припустимо, хоче зустріти світанок або захід сонця, він просто запитує сусіда, як там захід сонця? А той у іншого, як там захід сонця? А він відповідає, захід чудовий, захід чудовий. А інший йому, дякую, дякую. І ось виходить такий ланцюжок. Таким чином ми дісталися до церкви Святої Марії і до набережної центральної міста Піран. Власне, вона слугує і пляжем для місцевих, так як особливо якогось тут облаштованого пляжа тут немає. Є один, ми зараз до нього підійдемо, глянемо, але він мало чим відрізняється від цього. Там вони застрибують воду по сходках із е, пристані для корабликів, а тут просто засмагають біля води. Але справедливості заради треба сказати, що тут бриз і спека переноситься набагато легше. А зверху тут знаходиться Піранський маяк. Прогуляємось понад морем. Ось так виглядає один з двох міських пляжів. Східці у море, і тут величезні валуни. І людей тут як кільки в банці. Тут кафешки, остання лінія старовинної архітектури і море. Бачимо мис, там видно Італію, далі у нас Ізола, за мисом у нас Копер. Це у нас третій за рахунком курорт, який ми відвідали. Тут для купання краще брати інше місце, бо тут навіть гальки немає, лише бетонні плити розпечені на сонці. Тверді і не дуже комфортні для, ані для засмагання, ані для тривалого відпочинку. Не знаю, яка ціна лежаків, але їх тут і вільних майже немає, тяжко знайти пік сезону. Тому краще їхати або в Копер, а можливо ще подивимось на Порторож, може там буде ще краще, ніж в Копері. Поки що між Копером, Ізолою і Піраном Копер однозначно виграє по всіх параметрах. Дійшли ми по старому місту до ще одної міської пам'ятки. Це старих фортечних мурів міста Піран. Із них відкривається ось такий вигляд на пляж. Ось тут, до речі, кращий пляж гальковий, хоча б ширший захід у воду. Можете бачити, яка прозора вода. Попереду Італія, далі у нас Копер, далі Ізола. І ось цими східцями підіймемося до церкви і годинникової вежі Святого Георгія.
Ось такий фантастично, невимовно, неймовірно красивий вигляд нас зустрічає поруч із церквою Святого Георгія. Черепичні персикові дахи. Бачимо старе місто, оточене морем з трьох сторін, на півострові знаходиться. І вузенькі, тихенькі, затишні вулички, в яких все ще проживають місцеві жителі, як і тисячі років тому. А ось так виглядає сама церква, теж така потужна домінанта, її видно з усіх сторін міста. А ще вище у нас вежа. Зараз поліземо на вежу і дізнаємось, який вигляд відкривається звідти. Пройдемось навколо верхнього оглядового майданчика біля церкви Святого Георгія. Отже, тут прямо маємо це все. Хорватія, місто Піран. Тут бачимо останнє словенське. Далі йдемо. Тут вся центральна стара частина міста. У нас там бачимо маяк попереду ось тут. А далі на інший бік маємо вигляд на пляж. І беру свої слова назад, тому що все ж таки є тут одне кльове місце для купання, хоч воно не таке обладнане, але проте достойне. Ось тут є такий гальковий скритий пляж, захований від очей. Можете бачити, якого надзвичайно красивого вигляду має тут вода. Місце, в принципі, досить смуга, хоч і вузенька, але довга. Тут плавають яхточки, сапборди, матрасики. І з іншого боку маємо вигляд на Італію. То все у нас Італія. Ось там, далі там місто Копер, де кораблики, там єдин, єдиний порт. Бачимо, на сапбордах катаються, снорклять люди. А далі маємо місто Ізола, де ми були в минулому випуску, ось там воно. А тут така, можете бачити, смуга, на якій люди відпочивають. Словенська рів'єра називається ця місцинка. Дуже красиво, вигляд кльовий.
Тут поруч з церквою маємо ось таку дзвіницю, величну, красиву, високу. А з іншого боку маємо фортечні мури. Це які раніше служили входом до міста. Там маємо браму, маємо до неї підхід. І тут ось вигляд на пляж на іншу сторону. Ось така довга-довга смужка. Ну як довго? До Італії тут дев'ятнадцять кілометрів, а до Хорватії одинадцять кілометрів. Всього тридцять кілометрів моря є в Словенії. Але і цього досить для місцевих і для туристів, для класного відпочинку. І подолавши десь двісті сходинок, ми потрапляємо на балкончик з іще кращим видом. Подивіться на це небо, подивіться на ці хмарки. Ось льодовий майданчик десь далеко внизу, там пляж, про який я вам говорив. Тут вся словенська рів'єра, Італія, як на долоні маємо. Пройдемося ще на інший бік, поглянемо, що тут можна побачити. Тут вигляд на місто, головне, що немає цієї сітки. Площа Тартіні. Зараз, можливо, підемо поїмо. Там і все місто як на долоні. Звичайно, красиве, одне з найкрасивіших старих історичних приморських міст, які мені поки що довелося бачити. Рекомендую всім. Коштує недорого проїхати сюди, прогулятися, подихати історію. Ось так виглядає церква Святого Георгія. Вузько тут досить таки, але нормально можна розминутися з людьми. Тут така дзвіниця. Маємо це ж все ж таки дзвіниця в першу чергу до церкви. Зараз пройдемося ще на інший бік. Поглянемо, який вигляд відкривається там. Заскочили в ресторанчик під назвою «Дельфін» в старому місті Пірана на одній з старовинних італійських площ і замовили традиційні наїдки в цьому регіоні. Замовили кальмари, грильовані, називаються кальмари на жиру словенською, коштують тринадцять євро, шістнадцять євро коштує ось м'ясна тарілка, так і називається, мішане м'ясо на жару, тобто грильоване. І замовили ось таку сардинку жарену із лимончиком і шматочком салатику. Пиво коштує тут чотири євро і замовили ще біле вино. На цьому це відео будемо завершувати, а попереду вас чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео, також підписуйтесь на мій інстаграм, щоб побачити фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні, або ж на Приватбанк чи на Татрабанк. Всі кошти будуть передані на Збройні Сили України. Слава Україні! І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!